На планеті десь 3,5 мільярді людей мають патологію органу зору. І якщо подивитись цієї великої популяції 3,5 мільярді, то більше ніж половина мають проблеми з сітківкою. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на сьогоднішній день це проблема номер один. І з цим на сьогоднішній день можна, звичайно, боротись, це дуже просто. Світ сучасних технологій розробив і допоміг нам боротися з цією проблемою. Те, що ми не могли робити 2 роки тому, на сьогоднішній день ми маємо надможливості. Є такі ситуації, коли молодий пацієнт працездатного віку, коли він не може повноцінно жити, керувати автомобілем, читати книжки, виконувати свої буденні професійні обов'язки. І тоді ми можемо повноцінно вирішити проблему за допомогою 27 гейдж технології, коли настільки тоненькі інструменти, настільки ювелірна робота, що пацієнт, будь-який лікар не скаже, що у пацієнта була така операція. Він просто не зрозуміє, що пацієнту було виконано таке втручання. Моя задача як хірурга – зробити так, щоб я забрала скловидне тіло і мала доступ до сітківки. І тут вже будь-які захворювання сітківки ми можемо вирішувати. І на сьогоднішній день ця технологія дозволяє нам в короткі строки отримати найкращий результат. Пацієнту не потрібно лягати в стаціонар і бути під спостереженням лікаря постійно. Закрита субтотальна вітректомія абсолютно безболісно. Це можна порівняти похід до стоматолога. Коли пацієнту роблять малесенький укол, і він нічого не відчуває. Так само робиться і вітректомія. Це амбулаторна хірургія, і на сьогоднішній день така складна технологія має настільки досконалий свій вигляд, що пацієнт має прийти в клініку, зробити операцію і піти додому. На наступну добу прийти на консультацію, і далі ми зустрічаємось через місяць. Вітреоретинальна хірургія – це найскладніша хірургія, яка є в офтальмології, і яка дозволяє нам повернути зір навіть безнадійним пацієнтам. Технологія дійсно унікальна, вона вимагає певне обладнання і кваліфікацію лікаря. Хірурги, які володіють такою технологією в Україні, не так багато. Для того, щоб працювати з такими пацієнтами, мати досвід з такими пацієнтами, потрібно вчитись все життя. Мій досвід роботи більше ніж 20 років. Моя докторська дисертація присвячена цієї проблеми, і я захищала її, набираючи пацієнтів з такими вадами. Я, як хірург, люблю складні варіанти, складних пацієнтів. Тому вибір пав на вітреоретинальну хірургію, тому що це найбільша хірургія, яка є в в офтальмології. На сьогоднішній день клініка ЕКСІМЕР зробила акцент на допомозі таким складним пацієнтам. І ми маємо найсучасніше обладнання, яке мають світові клініки. Багато пацієнтів, які приїжджають до нас оперуватися з Америки, з Європи. По-перше, наша хірургія на дуже високому рівні. Ми маємо обладнання світового рівня. У нас легко потрапити до лікаря-офтальмолога. У нас можна швидко зробити таку операцію за набагато менші гроші. Мене надихають результати моєї роботи, коли пацієнт приходить непрацездатний, втратив сенс свого життя, і після операції пацієнт повертається до життя. Пацієнт має можливість жити, радіти, і, напевно, це мене надихає. Вітреоретинальна хірургія – це майбутнє. Це найсучасніша технологія, яка існує у світі.